Як запобігти та знищити хвороби сої? Соя – це високопродуктивна, але водночас уразлива культура. Хвороби можуть знизити її врожай на двадцять, а іноді й на п'ятдесят відсотків. Що ж робити, щоб захистити посіви від головних хвороб? Фузаріоз. Проявляється в'яненням, бурими плямами на стеблах і коренях. Розвивається у вологих ґрунтах при температурі двадцять-тридцять градусів. Для боротьби використовуйте сівозміну, стійкі сорти і протруйники – Кватрофорс, Авідо. Пероноспороз. Жовті плями на листках і сірий наліт знизу. Захист забезпечують сорти Аполло, Венус, Канзас. Обробляйте фунгіцидами – Ультрафіт, Док-Про, Азоксин, Хелер. Септоріоз. Маленькі коричневі плями на листі. Допоможе сівозміна і фунгіциди – Фенікс, Флутревіт, Фунгімакс, Ультрафіт. Аскохітоз. Плями на листі, стеблі та бобах. Застосовуйте Кватрофорс, Авідо, Артіс Плюс, Фенікс Дуо. Борошниста роса. Білий наліт на рослинах. Застосовуйте Ультрафіт, Карбезим, Фенікс Дуо, Хелер. Для зміцнення рослин Елф Гуматлист і Елфе Соя. Іржа сої. Коричневі пустули на нижньому боці листка. Допомагають Полігард Максі, Болівар Форте, Фенікс Дуо. Мозаїка сої. Жовті плями та деформація листя. Захищайтеся здоровим посівним матеріалом і знищуйте переносників. Інсектициди. Канонір Дуо, Еміприд Про, Оперкот Актро. Профілактика. Дотримуйтесь сівозміни. Проводьте глибоку оранку, обробляйте насіння і використовуйте фунгіциди вчасно. Також не забувайте про біопрепарати Ультрафіт, Фіто-М. Для детальної консультації та підбору засобів захисту звертайтесь до агрономів АгроЕксперт-Трейд. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.